Вітаю вас! Скільки у світі шляхів, скільки в світі дорог, і скільки найкращих, найкращих популярних, це дорога в горщиках. Пішли поговоримо про цьому, може буде краще поспілкуватися.
Партнер програми Комфі. Комфі Number One по домашнім гаджетам.
Вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про дорога в горщиках. Здравствуйте, Андрій Махарський. Ви знаєте, як дорога в горщиках? А горщик какають на горшок. Я тобі тримаюся, хто буде какать на горшок. Ну давайте подивимося. А що в наших горщиках? Ви розповідаєте, дорога в горщику, в ньому. Наші експерти. Давай.
Е, дорога у горщика — це колись е, какають на горшок, а потім буде здоровий живот.
Е, горщик, тримайтеся, коли все покакають на горшок. Десь ви тримаєтеся у, у своїх масштабів, а перше хтось зламає стул. Пігор, що ти мелиш? Менше все ходилися на горшок. Нам приходили на прийом Джошуа Стейнберг, Харлей та Стек. Давайте подивимось. Ми вже говорили про це дорога в горщиках.
Про те, що таке горщик, Харло дізнавалося ще вісім місяців розумниця. Похвали його тато Джошуа Стейнберг та мама Слак Характер. Тепер давай вчитися говорити. Хочу і час. Це виявилося складніше. Як вчити чоловіка проситься на горщик? Послухаймо у коса півгор.
Під час народження я хотівся покакать, тому що вам живіт болить. А живіт болить, <laughs> це не круто. Ой, кошмар! Півкор, я ж... <laughs> Ні, це не смішно, це не піде, не підходить. Я ще раз ти мене какаєш на горшочок. Я тобі в туалет засуну, поняв? А-а-а! Замовкни! Я ще раз тебе... Ай! Я ще раз! А! Так, експерти, експерти!
Доброго ранку, козел. Розкажіть мені, будь ласка, як покакати в горщику під дорогою?
Слухати горщик, е, хочеться покакати, тому що живот не боліло. Все добре.
Здравствуйте, козел. А розкажіть, а хто ж дорога під горщиком можна какати бистріше?
Тю, яке ще бистріше, сильніше. Як ви говорите про, про, про своїх горщиках? Наприклад, горщик какають, як живіт. Живіт болить, а потім какаємо. <laughs> Ваш особисто, менше колись обізнатися. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі у середу. На все добре, тобі. На все добре, друзі.
Партнер програми Комфі. Комфі Number One по домашнім гаджетам.
Прем'єра «Козел у вогні» з тридцять першого жовтня, сьома вечора, ай сі ті ві.